Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас! Сьогодні ви дізнаєтесь про ситуацію на Дніпропетровщині, які важливі події чекають Україну цього тижня. Допомогу медикам від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Буде у нашому випуску багато цікавої та корисної інформації, тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну – двісті дев'яносто друга доба. Протягом ночі окупанти кілька разів атакували Нікопольський район, били по Марганецькій громаді і по самому Нікополю. Близько тридцяти снарядів від важкої артилерії, градів та ураганів прилетіло в мирні населені пункти. Люди не постраждали. Більше обстрілів вночі не було, інші райони області ворожих атак не зазнали. Про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в нас з тривогами, з обстрілами, на зараз без постраждалих, без поранених. Інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Якщо потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
дванадцятого грудня на Дніпропетровщині застосовуються екстрені відключення електроенергії. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють, повідомляють у ДТЕК. Сьогодні в Україні відзначають День сухопутних військ. Щиро вітаємо наших захисників. Сухопутні війська – найбільш чисельна та потужна сила сучасних Збройних сил України, яка завжди відіграє вирішальну роль на полі бою. Наші військові проявляють щодоби свою мужність і непохитність, боронячи рідну землю від ворога. Бажаємо всім повернутися з війни з перемогою. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще шістсот двадцять осіб особового складу окупантів, двадцять чотири танки та вісім одиниць бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по дванадцяте грудня орієнтовно склали: особового складу близько дев'яноста п'яти тисяч осіб, танків дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість, бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім, артилерійських систем тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто сім одиниць.
Засобів протиповітряної оборони – двісті одинадцять, літаків – двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів – двісті шістдесят чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – тисяча шістсот сімнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн – понад чотири з половиною тисячі. За матеріалами Служби безпеки України засуджено ще троє бойовиків, які штурмували українські міста на Донеччині. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Всі вони на початку повномасштабного вторгнення вступили до лав російських окупаційних угруповань, у складі яких воювали проти України на південному та східному фронтах. Зловмисники потрапили в полон українських захисників під час боєзіткнень у районах Бахмута, Білогорівки та Пісок. За матеріалами ес бе у суд призначив їм реальні терміни покарання від десяти до тринадцяти років ув'язнення. За даними слідства, одним з зловмисників є колишній навідник незаконного збройного формування ес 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 ер «Брянка», що входить до складу другого армійського корпусу ер еф. Інший перебував на посаді розвідника-гранатометника у так званій четвертій окремій мотострілецькій бригаді ел ен ер. Обидва ворожих поплічника з великокаліберної стрілецької зброї та бронетехніки обстрілювали позиції українських військ на Луганському напрямку. Ще одним бойовиком виявився мешканець Краматорська, який у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до терористів на сході України і воював проти сил АТО. Встановлено, що зловмисник перебував у лавах підконтрольних ер еф угруповань, серед яких сотня Че Гевари, перша слов'янська бригада і група «Купол». В її складі штурмував Волноваху, Мар'їнку, а також обстрілював позиції зе ес у на Запоріжжі. Суд визнав колишніх бойовиків винними за статтею сто десятою «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», сто одинадцятою «Державна зрада», статтею двісті п'ятдесят вісім прим три «Участь у терористичній організації» та статтею двісті шістдесят «Участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань» Кримінального кодексу України. Служба безпеки наголошує на невідворотність покарання за злочини проти державної безпеки України. Розслідування проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської, Донецької та Луганської областей спільно з Головним слідчим управлінням Служби безпеки за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та Донецької обласної прокуратури.
Ви дивитесь новини на телеканалі D один. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує систематичну допомогу медичним закладам нашої області. Детальніше розкаже моя колега Маргарита Сопільняк.
Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності працює над реабілітацією хворих та осіб з інвалідністю внаслідок різних захворювань з вродженими вадами опорно-рухового апарату. Крім того, до лікарні надходять українські військові, тож діяльність лікарів сконцентрована на відновленні наших захисників.
Ми маємо дуже багато наших захисників, які мають на даний час, це не можна назвати вади, але це вже є наслідки тих, тих мінно-вибухових тяжких травм.
Від різноманітних фондів, які нам привозили переселенців, які отримали дуже важкі травми, де до нас привозили таких хворих, які не могли пересуватися самостійно, але це наша така гордість, що вони зараз вже пересуваються самостійно. Це завдяки нашій такої розробленої реабілітаційної системи, яка є в нашому інституті.
На сьогоднішній день у медичному закладі перебувають понад сто військових. Після оперативного втручання вони проходять лікування і реабілітацію. Лікарі відновлюють наших воїнів, повертаючи їх до нормального життя. Одним із прикладів є український доброволець Максим. Потрапивши до лікарні, він був у важкому стані і не міг ходити, але тепер лікарі поставили його на ноги.
Це наш маленький зал, де працює мультидисциплінарна команда. У нас є реабілітолог, у нас є ерготерапевт, помічники і масажисти. І це все допомагає хлопцям більш швидше та якісніше стати у стрій, у повсякденне життя. На задньому плані ви можете бачити, це вже фінальний, як кажуть, етап, це наша гордість. Це хлопець, що добровільно захищав Миколаївську область. І у хлопця, на жаль, тяжка мінно-вибухова відкрита черепно-мозкова травма з неоднократними оперативними лікуваннями.
Відчуваю себе дуже добре. Я приїхав сюди на інвалідному візку, візку і зараз вже почав ходити, але ще є проблеми з рукою, але їх треба виправляти. Дуже велике дякую всім лікарям, які мене реабілітували, Юрію, Олегу Юрійовичу, Олександру Сергійовичу, Тетяні Вікторовні. Дуже велике всім дякую. Чувствую себе як вдома.
Фахівці медичного закладу мають свої напрацювання та професійні методи по відновленню людей з інвалідністю, певними вадами або травмами. Однак матеріально-технічної бази для складних операцій не вистачає. Більшість обладнання вже застаріла та не відповідає вимогам сучасності.
Якщо порівнювати цей апарат, який маємо зараз, і це дійсно апарат з десь сімдесятих років, який у нас знаходиться в клініці, і іншого у нас нічого не було, ми можемо все показати, але, на жаль, нічого не було кращого.
Потреби лікарні врахував Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», передавши апарат штучної вентиляції легень. Фонд не вперше підтримує даний медичний заклад.
Сьогодні ми подарували науково-медичному інституту лікарні Дев'ятин апарат штучної вентиляції легенів для операційної і відділення реанімації. Напередодні ми привезли сюди багатофункціональні ліжка з електроприводом, матраци, термоковдри, також костилі і розчини для ін'єкцій. Сюди потрібна велика допомога. І якщо у когось є можливість допомагати, також приєднуватися до нас, до фонду, до допомоги, яка сьогодні вкрай потрібна цієї лікарні, будь ласка, нехай люди приєднуються.
Але ще хочу все ж таки подякувати і волонтерам нашої країни. В частності, це пане Олександр Петровський, його фонд «Солідарність». І сьогодні у нас дуже велике свято, бо цей фонд, я дуже вдячна пану Олександру Петровському, який нам доставив сьогодні апарат, сучасний апарат, новий апарат штучної вентиляції легень. Це перший апарат у нашому інституті. Бо до цього у нас був апарат, який має рік народження, це сімдесяті роки двадцятого століття. І ми дуже вдячні, бо це вже якби то свято не тільки для мене, для мене як для адміністратора, а це свято в першу чергу для анестезіологів, для реаніматологів, для травматологів, ортопедів, які оперують.
Тут можна не тільки, як от у наш е, старий апарат давав один режим, а тут їх буде десятки. Тобто багатофункціональний, як можна в наркозі е, виконувати, так і для інтенсивної терапії.
Подальша співпраця фонду «Солідарність» з науково-дослідним інститутом буде спрямована на осучаснення медичного закладу та необхідного обладнання, оновлення операційного блоку. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.
До інших тем. У Кривому Розі коштом міського бюджету закуплено спеціалізовану землерийну і вантажну техніку, яка цими днями вийде на лінії. Кривбасводоканал отримав колісні фронтальні міні-навантажувачі, повноповоротний гусеничний міні-екскаватор та великі колісні екскаватори, телескопічні автокрани з вильотом стріли на сорок три метри. Така техніка зараз виконує багато функцій. Це будівництво фортифікаційних споруд, укріплення об'єктів критичної інфраструктури, допомога військовим для укріплення вздовж Дніпра. Декілька наших бригад працюють на відновленні енергопостачання та укріпленні критичної енергетичної інфраструктури в самому Херсоні і в територіальних громадах Херсонщини. До надзвичайних подій у Павлограді тринадцятирічна дівчинка провалилася під лід на річці Вовча. Її врятували друзі, які перебували поряд. Діти вирішили прогулятися річкою, яка замерзла. На місце викликали швидку, медики зігріли дівчинку, стабілізували її стан, після чого направили на стаціонарне лікування.
А от рибалку врятувати не вдалося. Трагедія сталася на водоймі поблизу села Чернявщина Павлоградського району. За повідомленням Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, на відстані двадцяти метрів від берега та на глибині восьми метрів водолази-рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Тож ще раз нагадуємо, будьте обачними, не виходьте на кригу та бережіть власне життя. Продовжуємо випуск. За одинадцять місяців нинішнього року в Дніпропетровській області побралися більше двадцяти п'яти тисяч пар. Це рекорд серед областей України. Про це повідомили Південно-Східному міжрегіональному управління Мін'юсту. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять перший рік в нашій області було зареєстровано трохи більше сімнадцяти тисяч шлюбів. Бажаємо молодятам, серед яких багато військовослужбовців, якнайшвидше повернутися додому з перемогою і під мирним небом будувати родину і країну. До партизанського ліцею, розташованому у Дніпровському районі, прийшла незвичайна посилка, у якій знаходилося понад півтисячі цибулинок різних сортів тюльпанів. Це подарунок Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України «Flowers for School». Саме таку назву має благодійний освітній проєкт, спрямований на озеленення українських шкіл. Навесні тисячі клумб усміхнуться тюльпанами, гіацинтами, нарцисами, ліліями, крокусами. Ці квіти стануть символом підтримки, єдності, щедрості та радості. У партизанському квіти вже висадили. Коли в холодну землю опускали цибулинки, зігріті любов'ю стількох людей, всіх об'єднувала віра, що світло душі обов'язково подолає темряву. У Дніпрі на продаж виставили майно стадіону «Дніпро-Арена» та тренувальну базу в Придніпровську. Стадіон розрахований на тридцять одну тисячу глядачів. Тренувальна база, яка розташована у лісовому масиві, обладнана критим футбольним полем для тренувань, басейном та тренажерним залом. На території розташоване котеджне містечко для проживання футболістів. Торги призначено на дванадцяте січня. Далі про спорт. Переходимо до хроніки чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять другого року. Завершилась стадія чвертьфіналу. Збірна Хорватії здобула перемогу над збірною Бразилії після серії одинадцятиметрових. Аргентина також отримала путівку до четвірки найкращих після серії пенальті, здолавши Нідерланди. Сенсаційно збірна Марокко мінімально перемогла збірну Португалії з рахунком один нуль. Це перша в історії африканська збірна, яка вийшла до півфіналу мундіалю. І в останньому матчі збірна Франції перемогла Англію з рахунком два один.
Таким чином, у півфіналі зіграють Хорватія-Аргентина. Початок матчу вже завтра о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Друга пара півфіналістів – Марокко-Франція. Матч відбудеться чотирнадцятого грудня, початок о двадцять першій нуль нуль. Тож все найцікавіше попереду. І наостанок про погоду на вівторок, тринадцяте грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ зі снігом. Температура повітря коливатиметься від нуля градусів вночі до одного градусу тепла вдень. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду, вологість повітря складатиме дев'яносто відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність. Віримо у краще, перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося у подальших прямих ефірах на телеканалі D один.